Друзі, всім привіт! З вами Автопарк. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford EcoSport дві тисячі двадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі, комплектації Titanium. І так, що в нас тут? Безключовий доступ, датчик сліпих зон, шкіряний гарний салончик, є люк, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі, мультикермо, голосове управління, круїз-контроль, багатозонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, функція старт-стопу, такий мультимедійний дисплей, є асистент паркування, з-, камера заднього огляду, задні парктроніки, навігація, розпізнавання дорожніх знаків. Пробігу у нас, увага, тридцять чотири тисячі кілометрів, тобто автомобіль, можна сказати, новий. Заднє сидіння також в дуже доглянутому стані. Технічно автомобіль обслужений, вкладень не потребує, встановлена літня гума на оригінальних дисках сімнадцятого радіусу. Якщо вас зацікавив даний варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг, за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаємо вас, місто Львів, Володимира Великого, два.